Привіт, друзі! Рулетики із сиру – чудова холодна закуска, яка дуже подобається багатьом. Сир краще брати нарізаний тонкими слайсами, так рулетики виходять акуратними, рівними один в один. Для приготування закуски мені знадобляться варені яйця, натерті на дрібній терці. До яєць додаю дрібно нарізану зелень, додаю болгарський перець, нарізаний невеликими кубиками, додаю майонез. Всі інгредієнти ретельно перемішую між собою. Я використовую круглі слайси твердого сира. На кожний шматочок сира викладаю яєчну суміш. Сир згортаю з двох сторін. Закуску прикрашаю листочками зелені. Такі рулетики виходять дуже смачними, красиво виглядають, готуються дуже просто і прикрасять будь-який святковий стіл.